Дорогі наші жінки, любі наші дружини, дочки, матері, подруги, наші незламні захисниці України і всі-всі представниці прекрасної стати. Дозвольте привітати вас із святом весни, краси, кохання.
Природа наділила жінок незрівнянною красою, ніжністю, енергією, мудрістю, цілеспрямованістю.
Ви зберігаєте сімейне вогнище, виховуєте дітей, досягаєте успіхів на професійній та громадській ниві, залишаючись при цьому надзвичайно чарівними, привабливими і завжди молодими.
Цього весняного дня бажаємо вам чудового святкового настрою, незабутніх моментів та яскравих емоцій.
Нехай сьогодні ваша душа до країв наповниться світлом, теплом і радістю від щирих побажань, ніжних квітів та приємних подарунків.
Нехай ластівки принесуть у ваш дім благополуччя та взаємопорозуміння, а перші весняні промені вкажуть на щасливу доріжку вашої долі.
Нехай виправдаються всі надії, забудуться невдачі і відкриються можливості до нових сподівань.
Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас, щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку.
Дякую всім жінкам, чиї сини та доньки, брати та сестри, чоловіки захищають нашу державу від російських окупантів.
Спасибі вам за ваше терпіння і мужність, за вашу витримку, любов і віру. Нехай вас і ваших рідних береже Бог. Дочекайтесь своїх героїв.
Мирного вам та сонячного неба та здійснення найзаповітніших бажань. Щастя, радості, щирих компліментів та добрих слів.
Міцного здоров'я вам і вашим рідним, сімейного затишку, тепла, злагоди та достатку.
Нехай буде справжньою казкою ваше життя, доброю удача і великими успіхи.
Нехай в ваших посмішках живе весна, в ваших очах радість і в серці любов.
Бажаємо вам гармонії, творчого польоту та невичерпної енергії. Цвітіть, як троянди, і як легкий весняний вітерець наповнюйте всіх натхненням.
Кохайте самі та будьте коханими. Залишайтесь такими ж ніжними, чуйними та неповторними. Зі святом вас, наші любі жінки!